Кілька хвил... кілька питань бліц формату. Просимо дуже коротко відповідати. В ідеалі одне, два, три слова взагалі.
Адвоката ви просто коротко відповідати.
Так. Ми знали, ми коли готувалися, ми знали, що приблизно такий буде аргумент.
Ну, давайте. Давайте спробуємо.
Давайте спробуємо.
Давайте.
Дивіться, це війна України проти Росії, чи це війна сучасної цивілізації проти якогось середньовічного мороку?
Так, відповідь, ну, друга, да, це цивілізаційна війна.
А війна вийде за межі України?
Ні.
Хороші русські, вони є, і якщо є, то в Росії чи за її межами?
Скажімо так, є росіяни, які а, зможуть змінити історію Росії. І треба дати їм шанс.
Не питаємо коли, але чим закінчиться війна?
Перемогою України.
Росіяни будуть воювати з Україною після смерті чи усунення Путіна?
А вони перестануть вести цю війну основною своєю масою, будуть деякі там спроби, бажання реваншу від якихось там військових, але воно, воно поступово зійде на нівець.
Російська Федерація буде існувати у нинішніх межах та кордонах через п'ять років?
Ні. Я думаю, що це буде парад суверенітетів, це будуть де- деякі, буде тріщати Російська Федерація на різні, інститу... різні утв... державні утворення.
Прекрасно. І останнє питання особисте. Після війни Олексій Резніков – це політик, міністр, депутат чи там юрист зі своєю приватною практикою, часом на сім'ю, родину, особисті захоплення такі?
А я думаю, що після війни Олексій Резніков – це вільна людина, не на публічній службі, з якимось новим проектом, а можливо, це якийсь цікавий курс лекцій в інтересах своєї країни, але з повним відчуттям свободи і вільності від публічної служби.
Ну, чого вам і бажаємо. Дякуємо, пане міністре.
Дякую.
Дякуємо.